Е, так, всім привіт! Це друга частина, як правильно краситись. Ми закінчили на е, рум'янах темних. Так, далі. Ми беремо ще на другу щочку так само світленьких рум'ян. Ніякої тоналки тут не треба. Ем, І темненької наверх. І гарненько розташовуємо. Так, все правильно. Оцих ярких тіней не потрібно. Цього не повинно бути. Повинні бути ось такі тіні. Ви що? І ми не будемо ними красити очі.
Я не делаю.
Ми отут того будемо красити.
Я не делаю.
Далі беремо ось спонжика або кісточку, якщо розташовую, або кісточку. І отако гарненько розташовуємо. Бачите, як гарно виходить. Ось у мене трошки такого гарно. Так. Далі. Те саме робимо з другою стороною. Я трошки переборщила, почекайте. Хвилиночку. Так. Далі знову розташовуємо. Головне, щоб не було як синяки. Треба гарненько все розташувати. Ні, ви просто не змивайте, тому що ви старалися. Отак. Е, треба ще ось тут підрівняти. Якщо воно не, то якщо воно не підрівнюється, просто замажте його рум'яном. У мене все вийшло.
М.
Отак. Так. Можна трішечки е, блеском підкрасити, ну не блеском, а розовим оттінком трошечки підкрасити губи. Розовим, ну не червоним. Це тренування для подростка. Ну, на жаль, у нас вже час закінчується, тому ось так все правильно робити. Всім пока! І подивіться, яке гарне лице в мене.